Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Діти, сьогодні ми з вами відправимось у подорож до країни професій. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, і вона їй подобається. Професій дуже багато, всі вони потрібні. Відгадайте загадки про професії і назвіть їх. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Діти, наш друг Незнайко прислав нам листа і просить, щоб ми йому допомогли виконати завдання. Треба назвати професії, які починаються на заданий звук. Тож допоможемо йому. Тоді слухайте уважно. Які професії починаються на звук П? Перукар, продавець, пожежник. Які професії починаються на звук В? Водій, вчитель, вихователь, ветеринар, водолаз. Які професії починаються на звук К? Кухар, касир, космонавт, кондитер, клоун. Які професії починаються на звук Х? Художник, хокеїст. Які професії починаються на звук М? Медсестра, музикант, машиніст, маляр. Які професії починаються на звук Б? Балерина, будівельник, бухгалтер. Працюємо далі. Наступне завдання – пограємо в гру. Хто що робить? Що робить перукар?
Стриже, робить зачіски. Що робить пілот? Керує літаком. Що робить вчитель? Вчить дітей у школі. Що робить доярка? Доїть корівку. Що робить поліцейський? Стежить за порядком. Що робить кухар? Готує їсти. Що робить праля? Праля пере. Що робить ветеринар? Лікує тварин. Що робить клоун? Веселить людей в цирку. Малята, тепер потрібно утворити нові слова. Гра називається «Утвори нове слово». Наприклад, людина, яка ловить рибу, риболов. Продовжуємо далі. Людина, яка обробляє землю, землероб. Людина, що виконує роботу під водою, водолаз. Людина, яка валить дерева в лісі, лісоруб. Людина, що вирощує хліб, хлібороб. Молодці малята, Незнайкові допомогли та виконали всі завдання. Куди не глянь, повсюди дорослі і професії серйозні. Той будує, той лікує, той навчає, той рубає, той дорогу прокладає, той поля всі засіває, хтось злочинців викриває, хтось пожежу поливає. Он дорослий щось готує, а ось там уже торгує. Ой, професій так багато, то яку ж мені обрати? Всі професії важливі, всі потрібні й особливі. Ким я стану, час покаже, та до чого серце ляже. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!